Дніпропетровськ сьогодні перетворився на велику ковзанку. Сніг з дощем вночі забезпечив ожеледицю зранку і впродовж дня. Ті, хто залишив автівку на вулиці, годинами здирали скоринку льоду з вікон та дверей. Водії станом магістральних доріг в цілому задоволені, але пішоходи скаржаться на слизькі тротуари та небезпечні переходи у дворах. Подробиці далі у сюжеті.
Якщо на проїзній частині більш-менш посипало, то на тротуарі безпечніше пересуватися на четвереньках. За 10 хвилин, поки ми тут знімали, ось на цьому місці вже впали дві людини. Цей чоловік впав прямо на наших очах. На щастя, не травмувався. Нормально, все в порядке?
Да, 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 все хорошо.
Как вообще так получилось?
Ну, гололед как?
Ну, вы как-то не усмотрели или там просто скользко было?
Да скользко вообще абсолютно, не посыпано. Ну, посередине посыпано, а там дальше нет.
То есть вы за поворота как-то вышли, да?
Ну да, вышел, так получилось неожиданно.
Кожен другий пішохід скаржиться на те, що мало не розтягнувся сьогодні на обледенілій дорозі. Складніше за все пенсіонерам. Вони взагалі бояться уявити, що буде, якщо десь послизнуться.
Опасно было сегодня с утра. Я сегодня чуть не упала. Между прочим, я ехала, э, шла аж с, с универмага и до улицы Комсомольской. Это ужас один, какой был гололед.
Во дворе немножко посыпано, на дорогах вообще, вот я сейчас переходила на Кирова, э, напротив юбилейного, там вообще просто сплошной лед. Подскользнулась и могла упасть и сломать руку-ногу. Я думаю, сегодня травм будет много.
Поки їхав, е, чотири рази, чотири аварії бачив. Це тільки одним транспортом їхав. Можу сказати, що міський транспорт, ну, на жаль, ну, х- можливо, ще й намагаються щось люди самі робити, але влада ні хрена не робить. Те, що зазвичай за 40 хвилин добираюсь сюди, я їхав годину 20.
Водії на дороги в цілому не нарікали. Головним болем для них було очистити машину від крижаної скоринки. Доводилось по півгодини прогрівати автівку, а потім відтирати від льоду вікна та двері. Ті, у кого на це часу не знайшлось, поливали машину окропом або взагалі поїхали маршруткою. Как вам дороги сегодня? Как ездится вообще?
50 на 50.
Где-то так, да? А вообще с утра вот машина у вас на улице стояла или в гараже?
Да, на улице.
Долго одирать от льда приходилось?
Минут 20.
Успел поменять резину, поэтому чувствую себя уверенно.
Обдирать.
Откапывал, но минут 25 грел э, и минут 15 отколупывал. Итого 40 минут.
Посипати міські дороги сьогодні вночі виїхало 37 спецмашин, повідомляють у департаменті комунального господарства. Почали працювати, як тільки пішов сніг з дощем. Деякі дороги обробляли по два рази. Кажуть, до стихії були готові, адже очікували на неприємності за прогнозом погоди.
Основные проезды обеспечили и неожиданностью эти осадки не были. В течение дня кое-где отдельные места, там то на перекрестках э, Э, Там, э, в частности, там Запорожское шоссе по Никах, э, там еще на пешеходных э, зонах, э, ну, магистральных пешеходных зонах осталось доработать, э, и целый день э, машины то на тот объект, то на тот выезжали.
Для посипання пішохідних доріжок управління житлового господарства залучило понад тисячу працівників. Однак очевидно, що з завданням не зовсім впорались. Комунальні підприємства закликають установи вчасно прибирати закріплені та прилеглі території. За порушення правил благоустрою міста передбачені штрафи від 340 до 1700 гривень. Артем Куля, Олександр Добина, новини 11 каналу.